Все, що тобі знадобиться для виконання цієї вправи, це свіжа троянда і спокійне місце. Найкраще робити її в природному середовищі, але тиха кімната також підійде. Почни уважно вдивлятися в центр троянди, у її серце. Йог Раман пояснив мені, що троянда дуже схожа на життя. На твоєму шляху зустрічатимуться терни, але якщо віра з тобою і ти впевнений у своїх мріях, то врешті-решт ти пройдеш крізь терни до вінця квітки. Не відривай погляду від троянди, зверни увагу на її колір, текстуру та форму. Насолодись її ароматом і зосередь свої думки на цьому прекрасному творінні. Спочатку до тебе приходитимуть інші думки, відволікаючи тебе від серця троянди. Це ознака нетренованого розуму, але не варто хвилюватись, покращення настане дуже швидко. Просто спрямовуй свою увагу на об'єкт концентрації. Дуже скоро твоя свідомість стане більш сильною і керованою. Будь наполегливим і проводь все більше і більше часу, насолоджуючись серцем троянди. Через 1-2 тижні ти вже зможеш присвячувати цій техніці 20 хвилин, не відволікаючись думками на інші предмети. Пам'ятай, або ти контролюєш свою свідомість, або вона контролює тебе.